Bonsoir à tous et bienvenue à l'école prostofrance. Вітаю вас у школі prostofrance на уроці de la grammaire pratique. Це курс граматики для учнів рівня А1, А2, тобто тих, хто вже пройшов рівень А0, тобто підготувався до такого великого курсу. У французькій мові є гарне слово prérequis, яке позначає вимоги до учня, щоб він міг продовжувати навчання. Щоб займатися граматикою, треба вже поставити собі вимогу, щоб не закріплювати жахливий акцент, тому що якщо ти закріпиш собі жахливий акцент, роблячи граматику, то потім дуже важко перевчитися, майже неможливо, хоча люди перевчаються, але це дуже важко, дуже муторно і нудно. Краще в таке не вляпуватися. І також треба навчитися скорочитанню, щоб не сидіти і не кумекати по 3 години над граматичною вправою. Вправи треба читати швидко, щоб і думати тільки про граматику. На курсі граматики вже не варто думати про правила читання. Для цього є курс скорочитання, щоб все це засвоїти. А для тих, хто вже пройшов рівень А0, ми продовжуємо граматику, а хто не пройшов, будь ласка, записуйтесь у школу prostofrance на рівень А0 по посиланню під цим відео. Сьогодні у нас 25-й відеоурок і 9-й по підручнику. У нас нові слова до тексту. Un opérateur – оператор, чоловічий рід, aussi – також, une dactylo – машиністка. <laughs> Це підручник, який ще має такі слова ХХ століття. Une dactylo – машиністка, le bureau – письмовий стіл або робочий кабінет, або офіс, le ministère – міністерство, le commerce – торговля, extérieur – зовнішній, extérieure – зовнішня. Цей прикметник на слух не змінюється, а на письмі ми додаємо «е». Une école – школа, une école maternelle – дитячий садок, la maternelle – дитячий садок. Maternelle – саме слово перекладається як материнський. Тобто у французів дитячий садок – це материнська школа. Tôt – прислівник рано. Il sort – він виходить, sortir.
Jusque – до. Elles partent – вони уходять. Partir – дієслово третьої групи, як і sortir. Треба вивчати відмінювання, це дієслова неправильні. Ils reviennent – вони повертаються, revenir – повертатися, dîner – вечеряти, le dîner – вечеря. Зверніть увагу, що dîner, dîner – це і вечеряти, і вечеря. Але різниця, коли ми говоримо іменник, то ми ставимо артикль le, і завдяки артиклю ми розуміємо, що це іменник le dîner. Causer – розмовляти, балакати, dessiner – малювати, s'amuser – гратися і un lit, le lit – кровать. А тепер, будь ласка, повторіть за мною всі слова. L'opérateur, aussi, une dactylo, le bureau, le ministère, le commerce, extérieur, l'école, l'école maternelle, tôt, il sort, jusque, elles partent, ils reviennent, dîner, le dîner, causer, dessiner, s'amuser, le lit. І тепер почитаємо текст. Répétez après moi, s'il vous plaît. Roger Duval est opérateur à l'usine Renault. Роже Дюваль – оператор на заводі Renault. Хочу звернути вашу увагу, що Renault вимовляється через звук Е, Renault. Il est marié. Він одружений. Sa femme Claudine travaille aussi. Його дружина Клодіна працює теж. Elle est dactylo au bureau du ministère du Commerce extérieur. Його жінка-машиністка в офісі Міністерства зовнішньої торгівлі. Leur fille Monique est petite.
Їх донька Моніка маленька. Elle va à l'école maternelle. Вона ходить в дитячий садок. Roger se lève tôt. Il déjeune et à 7 heures il sort. Він снідає, о 7 годині він виходить. D'habitude, s'il fait beau, il va à pied jusqu'à l'usine qui est assez près de chez eux. Зазвичай, якщо гарна погода, він йде пішки до завода, який знаходиться доволі близько від них. Vers 9 heures, sa femme et sa fille partent aussi. Біля 9 години його жінка та дочка уходять теж. Roger et Claudine reviennent à 6 heures. Роже та Клодіна повертаються о 6 годині. Après le dîner, ils lisent, ils regardent la télé, ils causent. Після вечері вони читають, дивляться телевізор і балакають. Monique regarde les images, dessine et s'amuse jusqu'à l'heure d'aller au lit. Моніка дивиться картинки, малює і розважається до того часу, коли вже треба йти у ліжко. І два цікавих вирази. Il fait beau – гарна погода, і aller au lit – йти спати. Йти у ліжко французи використовують як йти спати. А от про il fait beau ми зараз з вами поговоримо більш детально. Граматика. У граматиці у нас сьогодні така тема, як злиття означеного артикля. У французькій мові, якщо прийменник «à» зустрічається з артиклем чоловічого роду, означеним «le», він зливається, тобто заміняється на таке слово, як «au», пишеться «ау». У множині «à» плюс «les» зливається у таке слово, як «aux» з «х» на кінці. А от жіночий рід «à» плюс «la» не зливається. І давайте подивимось на приклади. Je téléphone au directeur. Тому що je téléphone à – я дзвоню комусь, і directeur – це le, чоловічий рід. От і виходить, що je téléphone à le directeur ми замінимо на je téléphone au directeur.
Je parle aux amis de ma sœur. Я говорю з друзями моєї сестри. Je parle à з кимось les amis de ma sœur, друзями моєї сестри. І буде je parle aux amis de ma sœur. А от жіночий рід не зливається. Il va à la gare. Він йде на вокзал. Це треба запам'ятати і до цього треба звикнути. Наступна тема у нас безособові дієслова. В українській мові немає нічого подібного, тому що в українській мові немає жорсткого правила, як у французькій мові. У французькій мові є таке жорстке правило, що у реченні завжди повинен бути підмет, навіть якщо нема діючої особи. Ну, наприклад, йде дощ. У французькій мові є слово «la pluie», але французи не кажуть, що дощ йде, вони не говорять «la pluie va». У них є дієслово «дощити» – pleuvoir, і вони говорять «він дощить», але він не перекладається, це граматичний підмет, це для граматики. Il pleut – йде дощ, тобто дощити, pleuvoir – це дієслово. І такий зворот називається безособовим, тому що для граматики ставимо «il», але цей «il» нікого не позначає, немає особи. І це називається безособове дієслово, і використовується воно тільки в третій особі однини, тобто з займенником «il». Французький вираз «треба» – це дієслово «falloir». У українській мові «треба» – це прислівник, як треба. А у французів це дієслово, ну, можна сказати, як вимагається. І от якось так перекласти, що вимагається, ми говоримо, треба сходити в магазин. А французи кажуть, вимагається сходити в магазин. От щось таке, в них це дієслово. І це дієслово falloir в інфінітиві, воно використовується тільки у третій особі однини, тобто безособове, il faut. І ось цей вираз il faut перекладається як треба. Далі. Гарна погода, il fait beau. Це в нас дієслово faire, яке використовується як щось робити, воно відмінюється по особам, це не безособове дієслово, це нормальне дієслово третьої групи, але воно утворює безособовий зворот для погоди. Тобто у французькій мові, якщо нам треба сказати тепло, жарко, холодно, ми не можемо так просто це сказати про погоду. У французькій мові треба ставити зворот il fait. Треба казати il fait beau, il fait chaud, il fait froid і так далі.
І те ж саме стосується годин. У французькій мові не можна сказати шоста година, сьома година. Не можна так просто сказати, треба ставити граматично він є шоста година. Треба використовувати зворот il est. Est – це дієслово être, нормальне дієслово третьої групи, яке відмінюється по всім особам, по всім часам. Але ось воно, щоб позначати години, воно утворює безособовий зворот, так це називається. І сьогодні ми ще поговоримо про одну цікаву граматичну тему, яка називається займенники прямі додатки. Подивіться уважно на ці форми. Le перекладається як його, la перекладається як її, і les перекладається як їх. Ви замітили, що le, la, les схоже на означений артикль. Так, схоже, це ті самі слова. Але означений артикль ставиться перед іменниками, а оці займенники ставляться перед дієсловами. Тому ми ніколи їх не спутаємо з означеним артиклем, тому що в мові вони завжди будуть перед дієсловом. Прямі додатки, нагадаю вам, що це і прямий додаток – це іменник без прийменника. Давайте роздивимось все на прикладах, і вам стане зрозуміло. Je ferme la fenêtre. Я закриваю вікно. Je – це підмет, ferme – це присудок, la fenêtre – це додаток. Кого що вікно, і цей додаток він без прийменника. Між дієсловом ferme і вікном не стоїть ніякий прийменник, тому цей додаток буде називатися прямим. І ми, la fenêtre у нас жіночого роду, тому якщо я хочу сказати, я його закриваю, я поставлю la перед дієсловом ferme, je la ferme. І ці займенники прямі додатки, вони ставляться тільки перед дієсловом. Не можна сказати, я закриваю його, його я закриваю. Треба казати тільки я його закриваю. У французькій мові жорсткий порядок слів. Далі. Paul lit-il ce livre? Хіба Поль читає цю книгу? Ce livre чоловічого роду і не стоїть прийменник перед ce livre, тобто це прямий додаток. І ми, щоб сказати, він її не читає, Ми скажемо il ne le lit pas. І зверніть, будь ласка, увагу, де у нас стоять частинки ne і pas. Вони стоять pas, як завжди, після дієслова, а от ne стоїть перед займенником прямим додатком. Скажу по-іншому. Займенник прямий додаток ставиться в негативній формі перед дієсловом, але після негативної частинки. Тобто, зверніть увагу, в українській мові буде він її не читає, а у французькій мові буде він не її читає. Ще раз, він не її читає. Запам'ятали? Не так, як в українській мові. Далі. Germaine corrige ses fautes. Жермена виправляє свої помилки. Les corrige-t-elle? Це проста інверсія. Чи вона їх виправляє? Якщо дословно перекласти на українську мову, буде їх виправляє вона, тобто вона ми поставили після дієслова, бо це пряма інверсія, а от les залишилось перед дієсловом. Ще приклад. Faut-il lire ce texte? Чи треба читати цей текст? Il faut le lire. Треба його читати. Тобто, ще раз коротке резюме. Займенники прямі додатки заміняють іменник, який стоїть після дієслова і перед яким немає прийменника. Самі ці займенники прямі додатки ставляться перед дієсловом, завжди тільки перед дієсловом, але в негативній формі після частинки ne. І ще вони точно як артиклі скорочуються перед словом з голосної. Подивимось на приклади. J'écris cette phrase. Я пишу цю фразу. Je l'écris au tableau. Я її пишу на дошці. Il achète ce costume. Il l'achète. Він купує цей костюм, він його купує. На цьому ми закінчуємо наш урок. Ваше домашнє завдання – переслухати цей урок декілька разів, поки нові знання вкладуться в вашій голові, а також піти на платформу навчальну і послухати аудіо до 9-го уроку. Продовжуйте, будь ласка, закріплювати слова, щоб ви добре запам'ятали лексику.
А також я вас запрошую записуватись в групу в четвер, там ще залишилось пару місць, о 18:45. Я коректую учнів, які роблять вслух ці вправи, тобто тренуються говорити, або на індивідуальні уроки 40 або 60 хвилин. І записатись ви можете на платформі, посилання на яку ви знайдете під цим відео. А ми з вами зустрінемось завтра в наступному уроці. Успіхів вам у навчанні і à demain!